Що, можливо, я скажу для початку декілька слів про Молдову, тому що, я думаю, тут є для нас дуже цікаві такі уроки. Отже, ви знаєте, я був здивований, я був здивований результатами соціологічних опитувань, які е, проводяться серед молдаван, які вони самі наводили, ставлення до путінської агресії в Україні. І ви знаєте, я був, ну, просто, а, таке, таке українське слово, на західноукраїнське, заскочений. Тому що виявляється, що дуже багато молдаван дивляться на те, що відбувається в Україні, крізь російські окуляри. І це дуже дивно, тому що країна, да, от країна ж сама постраждала від російської агресії, Придністров'я, але соціологічне опитування, наприклад, показують, що п'ятдесят відсотків опитаних, та, вважають, що а, в Криму відбувся вільний референдум, наприклад.
Ого! Ничего себе.
В ході, от, ну, я їздив, я їздив як в звичайних маршрутках, автобусиках і е, значить, дещо чув, коли казав, що я з України. А, знову ж таки, розмови про Україну дуже часто саме крізь, що ви там, українці, ви там під Америкою, а, значить, нас, да, Росія, Росія захищає, гагаузи кажуть, ми в Росію будемо ползти, значить, на коленях.
Ничего себе, Молдова.
Тобто, про що це говориться? Про це говориться про те, що в Молдові дуже сильно, ну, суспільство там дійсно завжди було геополітично, якби неоднорідне. І воно приблизно навпіл якби поділено. Так, як колись це було у нас у ставленні до Є С і до а, Митного Союзу. Зараз у нас, правда, Митний Союз <laughs> різко просів. От в Молдові ми бачимо, що ситуація, при тому, що країна підписала угоду про асоціацію, вони отримали безвізовий режим.
Только хотела это сказать, конечно.
Безвізовий режим. Але я думаю, що на це дуже сильно справляє вплив, ну, соціально-економічна ситуація і те, що велика корупція в Молдові. Тобто в Молдові якби протести, ми знаємо, вони продовжуються, вони не такі масштабні, як вони були, але стоять наметові містечка і перед Кабміном, і перед парламентом. Причому, що цікаво, стоїть, скажімо, по два наметових містечка. Тому що одне якби роблять проросійські сили проти уряду, так, а інше, значить, відповідно, не проросійські, ну а інші. Справа в тім, що цими протестами в Молдові намагається скористатися проросійська опозиція. Це соціалісти, це комуністи, це інші сили. І от опитування показують, що якщо будуть дострокові парламентські вибори в Молдові, то виграють проросійські сили.
Ого!
Розумієте?
Но почему, Алексей, почему?
Тому, ну,
Неужели это только вопрос пропаганды и какой-то сложной экономической ситуации?
Ну, я думаю, дивіться, тобто у людей значною мірою, значить, перше, об'єктивно є складна соціально-економічна ситуація.
Но критическая она действительно там.
Російськ, ну, я не можу, ну, бідніша Молдова, ніж ми набагато. Да? Тобто це видно. Це видно неозброєним оком, і коли ти приїжджаєш, їдеш по Молдові, бачиш ці хатки під Кишиневом. Тобто це не так, як у нас.
Але крім цього, є розчарування діяльністю тих, ну, кого ми називаємо націонал-демократами, цей уряд, да? Там коаліція, які між собою постійно сваряться, це щось може нагадувати нам, які звинувачують один одного в корупції. І дійсно там зникли великі суми з бюджету, там десь один мільярд доларів. От для Молдови це просто колосальна сума, незрозуміло, куди це пропало. Ясно, що це викликало величезне незадоволення. А російська пропаганда тут як тут. Всі молдавани, вони російськомовні, ну вони знають російську мову. А, працює російське телебачення в Молдові, працює вільно. Ну, от вам складається одне докупи. Да? Тобто ти відчуваєш по класних, по власних кишенях, що щось не так, ти знаєш, що є корупція, ти включаєш канал, а він тобі пояснює, хто винний. Це винна угода з Євросоюзом, це, значить, винна ваше небажання дружити з Росією. І тому це сприяє <clears throat> підйому оцих от сил. Тобто росіяни тут як тут, навіть якщо ці протести, розумієте, тобто, наприклад, на ці протести виходять ті ж самі демократи проти корупції в уряді. Але тут же під'єднуються проросійські сили, розумієте, які використовуються для, е, ну, для власних цілей. І от навесні в Молдові мають бути вибори президента. Президент обирається в парламенті, і якщо президента не буде обраний, якщо не вистачить голосів, тоді шлях до дострокових виборів. А на дострокових виборах переможуть проросійські сили. В цьому сценарій Кремля. Розумієте? Тому для е, тих, кого називають демократами, абсолютно необхідно досягти домовленості, зберегти правлячу коаліцію, або переформатувати, але зберегти правлячу коаліцію, обрати президента, президент обирається в парламенті, і уникнути дострокових парламентських виборів. Мені це нагадує ще одну країну, так, і мені здається, висновки очевидні і для нас.